І звісно, що коли у нашого малюка було перший день народження, один рочок, ми хотіли на згадку про цей день залишити не тільки гарні спогади, фото, а й, звісно, відео. Тому вирішили на одну годинку на своєму святі попрацювати. День був шалений, ми довго готувалися, аби все пройшло добре. Наші рідні та друзі вже знали про нашу платформу, тому зайвих питань та сорому не було. Усі охоче ставали на платформу та позували. В результаті маємо велику кількість класних відео. Тому, якщо ви досі сумніваєтесь, чи замовити платформу на своє свято, ви просто подивіться, які відео можна отримати, а сам процес цікавий та незвичайний. Платформа не займає багато місця. Є купа цікавинок та реквізиту для відео, індивідуальний логотип та музика на ваш розсуд і бажання. Достатньо тільки спробувати зробити одне відео, і ви будете хотіти ще і ще. День народження у дитини, ювілей, весілля, випускний. Платформу можна встановити як всередині, так і на вулиці.